Зокрема, в останніх двох турах Діназ здобув дві перемоги. Ну і, власне, такий підсумок дозволив команді уникнути перехідних матчів. Зараз удар по воротах. І ось це та гол забиває лівий берег! Фантастика! П'ята хвилина і просто шикарний початок від команди Віталія Первака. А хто ж, власне, герой цього епізоду? Якщо я не помиляюся, це Микола Когут.
Брати Когути, Микола зіграв один тайм, Івана ми лишили на другий тайм. І, ну, так треба було, по позиціях. По позиціях нас не вистачає ще одного футболіста, скажімо так, і ми його залишили, це так, ми так планували, скажімо так.
Не здивуємося, якщо і сьогодні на другий тайм ми побачимо зовсім інший склад. Ну а зараз атака продовжується від лівого берега. Подача, удар головою! І забиває все-таки Олексій Литовченко.
Достатньо тяжким видався спаринг. Зараз всі команди працюють під навантаженням і я думаю, ми показали гарний футбол, результативний. Перемогли. Саме головне для нас.
Ну що ж, через офсайд у нього відібрали гол, але свій дебютний гол за лівий берег забиває ще в першому таймі Олексій Литовченко. Репета забігає Войцеховський, передачу в вільну зону, немає офсайду. Войцеховський віддає на Литовченка і забиває лівий берег третій гол. Ідеальна контратака за своєю геометрією, все в такт. Нічого додати. три нуль, сорок перша хвилина. Олексій Литовченко, який не забивав у попередніх контрольних матчах, оформлює дубль. Виграє другий поверх. Куліш, яка чудова передача на хід на Вакуленка. Вакуленко встигає першим до м'яча. Вакуленко! Добивання! Голуб! Як не забиває тут Голуб! Кулішу не вдалося зберегти м'яч під контролем. І зараз можливість для контрнаступу у Діназа. Проскочив у цій ситуації Самара Шкурат. Шкурат виходить на ворота. Шкурат! І забиває Шкурат три один. Вочевидь, саме наступного тижня, наступних вихідних якраз відбудеться цей поєдинок. А зараз Вакуленко отримує можливість. Вакуленко! Вакуленко переправляє м'яч у ворота і робить рахунок чотири один на вісімдесят третій хвилині. Ну що ж, лівий берег таки повертає перевагу в три м'ячі. Якось з нічого народився цей гол.
Але те команда, по-перше, подарувала гол супернику. По-друге, скільки моментів іще після власних же помилок та обрізок. Зараз, до речі, момент у Куліша. Куліш з м'ячем у штрафному. Куліш! Забиває Куліш п'ятий гол. Ну що ж, на останній хвилині основного часу у другому таймі Максим Куліш робить рахунок п'ять один.
Ну, фізично команда готова, тільки покаже чемпіонат. Е, Зараз ми два дні відпочинку у нас, е, потім ми збираємось в понеділок і в середу ми вже граємо з Оболонню. І буде такий, скажімо так, ігровий збір. І тільки там вже більш-менш е, буде ігрового часу футболістів вже буде більше, е, ігор буде більше. І, а фізичний стан тільки чемпіонат покаже, як ми готові чи не готові.
З чим пов'язане таке нарощення інтенсивності матчів з наступного тижня?
Е, Тому що треба грати, знаєте, ми вже, якби, скажімо так, на свій кілометраж набігали багато, і треба ігрово. Ігрове, ігрове, ігрове. Гра – це також велике навантаження.
Відчуваємо навантаження і не можу зараз оцінити повністю, як, е, який рівень підготовки, але працювали дуже добре, дуже плідно, і я думаю, що якщо дасть Бог, все буде добре в нашій країні, то показ-, покажемо хороший результат.
Вчора став відомий календар першого кола. Розпочинаємо ми з матчу з Гірником Спортом вдома. В рідних стінах буде легше грати?
Ну, в рідних стінах завжди легше грати, але відповідальність вища.
Завжди хочеться по-, пошвидше грати вже в чемпіонаті, бо збо-, е, збори як-не-як дуже важко, е, але треба терпіти. І залишилось не так багато, вже три тижні, і почнемо вже, так би мовити, працювати.